Всім привіт! Мене звати Альона, я навчаюсь на третьому курсі на психолога в Одеському національному університеті. У лютому в наші домівки прийшла війна. Багато хто був готовий до цього, але не я. В мою домівку війна прийшла ще у 2014 році, і коли війна застала мене знов, вже в Одесі, я до цього була не готова. Мій моральний стан був дуже поганим, я не відчувала нічого, крім страху. Але потім я зрозуміла, що треба вибратися з цієї ями страхів. На допомогу прийшла учоба та робота. Робота допомагала займати час, так само, як і учоба, але на учобі було ще й цікаво, було багато виїзних пар. Це не тільки займало час, але й давало змогу іноді забути про всі проблеми. Так, мій стан кожного дня став трохи краще. Але щоб усім стало набагато краще, нам треба перемога. І кожного дня ми все ближче і ближче до неї.